Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина. На огляді у нас двісті сорок четвертий Донфен джі два з примусовою Б. Ось, ось заводський трактор, без трафаретів. Коли я наголошую, що це заводський трактор, то ви слухайте, що це заводський трактор, а не трафарети, дочірні підприємства. Так, він на реверсі, рівна підлога, бокова куліса, там ручничок, передок, розподільник, одинадцять і два на двадцять чотири колісна база, усилена навіска, вже сороковочна навіска така. Бачите, ось у вас е, щоки усилені, е, серьга вся повністю усилена, два, дві пари гідровиходів, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, двохдискове зчеплення, катушечка на причіп, окрема гідрованна, прицепне на прицеп, сідушка регулюється, торпеда, редуктори, міст передній усилений, скрізь стоять тавотниці, все змащується, циліндр за мостом, гібкі шланги, комплектація зет ен триста дев'яносто двигун. Отакий тракторець. Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Чекаємо всіх за даною адресою.